Як тоді бути е, в питанні пріоритизації задач або їх градації?
Ну, тут залежить від того, які взагалі цілі будуть у суспільства і по якій моделі буде розвиватися суспільство. Якщо суспільство буде і далі, ну, як основною ціллю ставити заробіток грошей, як це зараз фактично відбувається. Я про фактичні цілі, не номінальні, там, якісь формальні, що типу ми всі класні там, і говорять, що от людське життя, воно в пріоритеті.
Угу.
Але як ми бачимо по останнім подіям, людське життя, воно взагалі не дуже в пріоритеті, і людське щастя не в пріоритеті, і розвиток технологій не в пріоритеті, в пріоритеті все ще старий добрий заробіток грошей. Е, відповідно, ну, потрібно просто направити суспільство на е, ну, як справді важливі цілі для людства, і пріоритизація, вона для чого потрібна? Пріоритизація потрібна для того, щоб використовувати певний обмежений ресурс. Ми, мабуть,